Навіть на знижках ціни досить кусючі для звичайного покупця, такого як я. Сансев'єрії взагалі дуже живучі рослини, їх ціна завжди висока, тому що вони навіть без поливу, довгого поливу будуть себе непогано почувати. А якщо підв'яне листя, то швидко відновиться від води. Спатіфілуми і по 900 і так далі. Азалії. Ті ж самі ціни на азалії, антуріуми. І такий розпродаж. Бонсай. Особливо красивий горшок. Завжди приглядалась до таких горшків, думала, може вони будуть продаватись окремо. Гарний такий бірюзовий. Красивий, красивий. І такі розпродажі. Фікуси з листям, що вже упало.
Легендарні корейські пікапи Мусо Гранд від KGM SsangYong вже в наявності.
Чорні заміокулькаси, зелені, в залежності від ємності горшка. І ось такі цікаві. Це сансев'єрії, не сказала я. І папороті. Кольорові рослинки в епіцентрі. Ось такі вони багряні зараз, як виглядає природа у лісі, у парку. Такі рослинки тримаються круглий рік. Такими красивими розводами, плямами, облямівочками. І це кротони. Ось цікавий такий багряний. Ціни. Тут плющі і хедери. Я одну хедеру, чи то плюща, залишаю цього року на вулиці. Побачу, чи він буде жити на вулиці. В будинку він має де тримати. Але купувала я також ось в такому відділі. Дуже цікаво, чи витримає плющ такий варігатний нашу зиму. Ось такий у мене.